Останнім часом все частіше і більше, і навіть вже в медіа, в Форбсі циркулюють публікації вже не лише на рівні чуток, але й на рівні публічної і непублічної інформації про те, що повністю за три тижні стерто у Вовчанську і під Вовчанськом елітну вісімдесят третю десантно-штурмову бригаду Російської Федерації, яка змушена відступати із Вовчанська після важкого тритижневого розгортання в цьому районі. Занадто багато втрат у них. Коваленко прогнозує, що це десь близько шістдесят відсотків. Якщо брати в середньому бригада, це чотири тисячі, то шістдесят відсотків це більше двох тисяч за три тижні. Ну, вважайте, там дві тисячі поділити на двадцять один день, фактично по сто чоловік в день росіяни втрачали зі складу цієї бригади, це по роті у день. І от такий, буцімто зараз математичний підрахунок, рота в день втрат окупантів вважається вигідним для наших військ, які перебувають в обороні. Так ось, повертаючись до вісімдесят третьої бригади, вони, власне, звідси буцімто виводяться, і є багато тих солдат, які втратили боєздатність, які поранені, є багато солдат, які відмовляються воювати, і велика частка тих, хто заблокований у пастці на агрегатному заводі. Ось цей Ця споруда, яка оточена вогнем наших військ на агрегатному заводі. Там шалені просто цифри в західній, особливо пресі, наводяться щодо того, скільки бійців російської вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади, хоча я впевнений, не лише її тут заблоковано, але її просто викошують як тільки можуть наші бійці. Це відео від роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, підрозділу, який називається Хорн Груп, доволі відомого, ефективного підрозділу, який працював свого часу при обороні Авдіївки в її найважчих періодах. Так от, Хорни показують відео роботи Сил оборони нашої держави. Тут, вочевидь, всіма можливими і наявними засобами вогневого ураження, від дронів до артилерії і навіть авіації, звісно, що по агрегатному заводу у Вовчанську, де засіли російські солдати, які і, і в полон не здаються, хоча частка з них вже доволі таки значна здалася в полон, ну і чекають якогось кращого життя. Ось всі ці удари по Вовчанському агрегатному заводу ви, власне, зараз маєте змогу спостерігати з висоти пташиного польоту. До речі, от я обіцяв згадати про Вовчанськ в контексті Краматорського напрямку, Часового Яру. Чому там під Часовим Яром знизилася, ймовірно знизилася, точніше, чому саме причина, ймовірна причина, чому там знизилися бойові дії, полягає, зокрема, в тому, що цю вісімдесят третю бригаду, бійці якої, зокрема, заблоковані на агрегатному заводі і яку мають вивести з Вовчанського сектору фронту, так от вони були свого часу передислоковані з Краматорського напрямку, з району населених пунктів Іванівське до сюди, до Вовчанська. Ну і, власне, те угруповання військ противника послабилося, це підсилилося, але тут вони добряче отримали на е, горіхи. Відтак ми можемо зараз так поступово говорити, що в прикордонні Харківщини, вчора я розповідав про лиманські просування і, дякуючи Діпстейту і тому, як вони широко розписали ситуацію по Тернах, раніше ще Серебрянське лісництво, бійці Буревію і Азову, от вони покращили суттєво на Лиманському напрямку ситуацію, а зараз можемо до цього, до Лиманського напрямку ще додати Харківщину, північ Харківщини, прикордоння, що зараз ситуацію вирівняли. Можна говорити про певне перехоплення ініціативи, але дуже обережно про це говорити. Я завжди волію використовувати фразу про виборювання кращих тактичних позицій у контексті нашої стратегічної оборони, яка триває і триватиме, вочевидь, ще цілий е, цей рік, ну, як мінімум до кінця двадцять четвертого, хоча е, якісь локальні контрнаступальні дії разом із випалюванням сил противника у Криму, вони, напевно, можливі і вони, напевно, що більш ніж логічні.